О, якби ж ти був моїм братом, годованим грудьми моєї матері! Зустрінувши тебе на вулиці, я могла би тебе цілувати, і ніхто мене за це не ганьбив би. Я повела б тебе, привела би тебе додому моєї матері, котра мене виховала. Я би тебе поїла приправленим ароматним вином, соком моїх гранатових яблук. І от його ліва рука під моєю головою, а своєю правою він мене обіймає. Я благаю вас, єрусалимські дівчата, не злякайте й не будіть любові, доки вона того не побажає. Хто вона та, котра йде від пустелі, спираючись на свого коханого? Я тебе розбудив під яблунею, там, де відбулось твоє зачаття в лоні твоєї матері, де тебе зачала та, яка тебе народила. Поклади мене печаткою на своєму серці, як перстень на свою руку, адже любов міцна, як смерть, ревнощі непереможні, як Шеол. Її жар – це жар вогню, полум'я Господнє. Навіть великі води неспроможні загасити любові, і жодні ріки не здатні її затопити. Якби хтось хотів віддати за любов усі свої скарби, то він з презирством був би відкинутий. Є в нас менша сестричка, яка ще не має грудей. Що нам робити з нашою сестрою того дня, коли прийдуть старости її сватати? Якби вона була стіною, то ми збудували б на ній срібні башти, а коли б вона була брамою, то обклали б її кедровими дошками. Я стіна, і мої груди, наче башти, тому я в його очах як та, котра знайшла спокій і щастя. Соломон у Ваал-Гамоні мав виноградник. Той виноградник він віддав сторожам-орендарям, кожен з яких мав приносити за його плоди тисячу срібняків. Але я маю свій власний виноградник, який належить мені, тож бери, Соломоне, ту тисячу собі, а двісті нехай візьмуть ті, котрі стережуть його плоди. О ти, котра мешкаєш у садах, серед друзів, які слухають твій голос, дозволь же і мені тебе почути. Поспіши, мій коханий, біжи, як сарна, чи як молодий олень по ароматних горах.